Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Національно-патріотичний літній табір для дітей та молоді «Хоминська січ» відкриває новий сезон уже наступної п'ятниці, двадцять п'ятого липня. Табір проходить з дві тисячі одинадцятого року на теренах Вінниччини, але за цей час він встиг стати всеукраїнським. Про традиції і новації Хоминської січі дві тисячі двадцять п'ять у нашій розмові із гостею студії, директоркою дитячо-юнацького патріотичного табору «Хоминська січ» Ніною Бегас.
Всім вітання.
Вітаю, Ніно. Е, давай почнемо з того, що, е, я так, е, подивилася попередні, поч-, почитала про Хоминську січ попередніх років і знаю, що свого часу це вона була частиною обласної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Яка ситуація тепер? Чи досі вона є частиною цієї програми, чи ви, як кажуть, вигрібаєте самі?
Е, Дякую за запитання. Ну, розкажу таку невеличку історію взагалі про створення цього табору. Е, Засновником є мій чоловік Руслан, е, який е, тримав школу козацького гарту імені Данила Нечая. І саме м, він брав тільки хлопчиків, тільки в таких польових умовах, де діти проживають в наметах, своїх вихованців. Це був такий, скажімо, е, пробний варіант, коли хлопці е, різного віку виїжджали е, в польові умови для того, щоб загартуватися. Табір дійсно ще, мені здається, навіть з дві тисячі десятого року, тобто це був такий перший наш такий вихід польовий. Ось, і дійсно все тоді робилося своїми силами, зара-, силами батьків, силами небайдужих, ем, ініціаторів, ось, волонтерів. Е, і, е, так,
Такий військово-патріотичний вишкіл був, навіть трошки військово-патріотичний, так?
військово-патріотичний, спортивно-оздоровчий, козацько-історичний, <laughs> фольклорно-етнографічний, такі різні напрямки, дуже цікаві, розвиваючі для дітей, ось, і молоді. І зараз навіть пригадаю, до якого року це все було на волонтерських засадах, здається, до дві тисячі сімнадцятого року. Е, Тоді вже в дві тисячі сімнадцятому році затвердили цю програму, дякуючи тодішньому депутату Вінницької обласної ради Володимиру Барцосю, який цю програму втілив у життя. І завдяки йому, і завдяки ось в тому, що підтримали цю програму, дійсно вона була підтримана, м, і транспортом для діток, і, е, харчуванням, і всім іншим. Наразі ця програма, м, Табору немає в цій програмі, наскільки я знаю, що взагалі немає цієї програми, і вже е, в рік четвертий знову ми вигрібаємо самі, ну, як ти сказала, чи самі. Так, ми самі на волонтерських засадах, з е, силами батьків, силами наших волонтерів, силами небайдужих, тому що ми говоримо про територію, де польові умови, де треба скосити траву, де потрібно привезти води, ну такі, знаєте, умови не цивілізовані, а такі...
Максимально наближені до природних.
<laughs> Так. І це дійсно воно гартує. Тому і школа козацького гарту, яка була започаткована, ми продовжуємо ось саме цю мету, тому що це гарт, це наш, наші діти, які оздоровлюються, які відпочивають, які знайомляться із такими умовами проживання в наметах, ну і з іншими. Тому на сьогоднішній день це все відноситься на волонтерських засадах і, власне, з моєї ініціативи, тому що, як ми знаємо, зараз в період війни дуже складно взагалі знайти тих людей, особливо чоловіків, які зможуть допомогти в цьому напрямку. Тому наперед хочу подякувати всім тим, кому я щороку запрошую і долучаюся, і знаходжу. Зокрема, цього року до нас долучаються і минулого року так само, це наші учасники бойових дій, ветерани, які з задоволенням хочуть чимось допомогти і доєднатися до такого табору і допомогти в основному нашим дітям.
Ну, про програму табору ми от зараз поговоримо, але продовжуючи тему того, що от організатори, організаторка, <laughs> ви вигрібаєте все самі, то, ну, напевно, кожного року ви стикаєтеся з певними якимись проблемами, якимись перешкодами. Що було найважче в організації табору цього року?
Ну, <laughs> знаєш, коли ти робиш таку справу, яку ти любиш серцем, і вже роками ти робиш її, як то кажуть, схема вже напрацьована. Ось, в принципі, щоб таке щось було важке, те, що війна, те, що війна, це саме, саме важке. Тому що в нас всі діти, ми всі зранені, у нас всі діти У Б Д, учасники бойових дій, у нас всі діти напівсироти. У нас діти, які приїжджають з інших міст, з інших навіть областей, діти, які переживають ось ці страшні обстріли, які ось нещодавно ми пережили. Ну, тобто, ось в цьому є складність, тому що тут вже потрібно, перш за все, не тільки давати дітям програму, яка оздоровлює, чи там підготовлює, чи там ознайомлює з якимись такими першою медичною допомогою, чи з тими самими пожежна машина, наприклад, як до нас приїжджає, а дитині, перш за все, потрібен той спокій, омріяний, якого вона дуже сильно хоче. Особливо діти, які приїжджають з міст. З Броварів до нас приїжджають, з Вінниці приїжджають, ну, тобто з різних, з Літина, з Турбова, з Тиврова. Ось, і мені здається, що немає зараз жодного населеного пункту в Україні, який би був безпечний, аби аби та дитина не чула того шахеда, який летить. Тому, мабуть, в цьому є складність, в тому, що ми маємо бути, перш за все, для дітей великими психологами, великою підтримкою.
Опорою.
Е, так, і, звичайно, хочеться забезпечити їм максимальний, перш за все, відпочинок. От раніше в нас було так, що ми дуже, м, там вишкіл, от о сьомій нуль нуль там підйом, там о сьомій тридцять там шикування. Все, я, я чогось цього року <laughs> не хочу бути такою строгою. <laughs> Ось. Звісно, буде режим дня, графік, все як має бути, але не настільки, тому що ми всі зранені. А в цьому складність, певно, найбільше.
А взагалі учасників охочих взяти участь у таборі Хоминська Січ дві тисячі двадцять п'ять, їх багато і яка це вікова категорія?
Дуже багато. Дуже не можу.
Навіть всіх не можете прийняти, так?
Ну, хай люди не ображаються, але дійсно у нас є теж певні вимоги, тому що коли ми говоримо за дітей, до кожної групи дітей приєднані викладачі, тренери, педагоги. І мені самій складно організувати, наприклад, таку велику кількість людей, дітей. Тому є певні обмеження. Є певні обмеження вікові категорії, наприклад, діток беремо з десятирічного віку, тому що, знову ж таки, проживання в польових умовах, в наметі, це не подушка з ковдрою вдома, не ліжко з, душу, з душем вдома, а це звичайні польові умови, де діти повинні звикати до того, що буде твердо спати на землі, <laughs> навіть підстели-, підстеливши каремат. Ось, тому беремо більше вже таких діток дорослих. Якщо дітки меншого віку, вони можуть приїхати з батьками, можуть відпочити, тому що дійсно на природі що найкраще? Найкраще це те, що людина на природі, на, навіть подихати свіжим повітрям, покупатися в водоспадах, ось це прекрасно для здоров'я.
Та от це навіть єднання з природою, коли душа все-таки відчуває іншу живу душу, навіть якщо та інша жива душа не говорить, там не гавкає, не м'явкає, а просто росте, бо це дерево, бо це трава, бо це річка, яка біжить, бо це камінь, який обростає мохом.
Тому так, так.
Ну, насправді це дуже важливо.
Звичайно, оце єднання з природою, ось ця любов до природи, вона дуже важлива. І, до речі, дуже мені от і боляче, з одної сторони, згадувати, тому що до нас приїжджав і Сашко Капінос, наш побратим, Герой Небесної Сотні, і який говорив дітям: діти, бережіть дерева. От коли ми варили ем, компот, а там є такі черешні, <laughs> дуже їх багато, там дикі такі черешні, яблука, вишні, там багато всього є, можна знайти. <laughs> Ось, він приїжджав, а діти як почнуть рвати, то ці гілки ломлять, туди-сюди, він такий: так не можна, дерево треба любити, дерево живе. І на Хоминській Січі у нас є дерево імені Сашка Капіноса, дітки це пам'ятають.
І ми з року в рік дітям розповідаємо за наших героїв, за тих, хто поліг в бою, за тих, хто проклав шлях, щоб ми змогли проводити ось такі заходи для наших дітей. Звісно, обмеження в учасниках, тому що багато обмеження в днях. <laughs> Це потрібно, якщо робити, то робити на ціле літо. А відповідно, для цього потрібні ресурси. <laughs> Ось, зокрема, і організаторські, ось, зокрема, і фінансові, ну і так далі. Тому ми робимо те, що ми можемо, і заради того, щоб наші дітки оздоровились в першу чергу.
Таке маленьке уточнення. От ти сказала на початку, що коли сформувався табір, його сформував Руслан, і він хотів, щоб там були лише хлопці. На сьогоднішній день лише хлопці?
Так. Ні.
п'ятдесят на п'ятдесят, чи за таких хлопчиків більше?
Важко сказати, тому що кожного року воно так відбувається, що діти діляться на рої. Рої – це десять чоловік в одному роєві, і ми не ділимо там дівчата, хлопці, ми всіх разом. Ми просто ділимо більш по віковій категорії. Якщо, наприклад, хлопцеві шістнадцять років або там одинадцять років, то ми, звичайно, ставимо так, щоб не тільки маленькі діти собі окремо, а великі окремо, щоб всі були разом, ну, як раніше в наших українських родинах, виховували старші діти, виховували менших дітей. Ось цю традицію ми також започатковуємо, тому що в нас, коли приїжджають, є такі дуже дітки вже п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, коли вони вже хочуть собі окремо, окремий рій, окремо все, бо з цими дітками не хочуть водитися, яким десять-одинадцять років. У нас діє метод зовсім інший, тому що старші мають допомагати меншим. А стосовно <laughs> гендерської рівності, я навіть не, не скажу зараз. Мені здається, що хлопчиків все-таки більше, але і дівчаток у нас теж вистачає. Тому я завжди для дівчаток придумую різноманітні майстер-класи, запрошую майстринь, ляльки-мотанки, щоб робити такі щось цікавеньке, воскові свічки, які ароматно пахнуть зі травами. Ось, тому ось ми робимо такі речі, які приємні і для дівчаток, і для хлопчиків. Тобто вже ось це, що тоді було, що тільки хлопці, тільки козаки, звичайно, що ми пускаємо і дівчаток теж.
Ну і так ми плавно підійшли до програми. До програми, до того, з чим діти будуть займатися у таборі Хоминська Січ. Тобто це ми так почули трошки про вишкіл, про купання і про можливі майстер-класи. Але про все по порядку і от по поличках розкладемо, скажімо так.
Найкращі програми – це <laughs> купання, харчування, відпочивання. <laughs> Ось. Але дійсно діти, які приїжджають уже з року в рік, знають, що програма побудована дуже насичено, дуже наповнено. Кожного року доєднуються організації, наші стабільні організації, це громадська організація «Молода Подільська Січ», Вороновицька козацька сотня, це наші служби, які працюють, та сама пожежна служба, інші військові, е, військове братство і, і так далі. Тобто кожен день у нас розписаний. Є день оздоровчий, коли діти займаються такими заняттями більш фізкультурними, спортивними. Є день козацький, коли у нас проходить козацька боротьба, коли відбувається орієнтування на місцевості, е, катання на конях. Е, Є день такий пізнавальний, коли до нас приїжджають ем, Червоний Хрест, проводить медичну допомогу, коли приїжджають до нас пожежна служба, <laughs> поливає дітей. <laughs> Теж дуже цікаво. Звичайно, і також ще є культурна програма, коли діти, м, наприклад, е, позаминулі роки ми плели сітки нашим військовим і е, робили різноманітні малюнки, ангелочки, малюнки, обереги, обов'язково це є в нашій програмі. Ось, е, ну і, звичайно, це саме головне е, виживання в польових умовах. Тому такі ігри. Е,
Уміння приготувати собі їжу, так?
Так, е, е, є ще така гра, і коли без жодних засобів, там тільки е, с- пачка сірників, там невеличкі якісь засоби такі.
Розвести вогонь.
Ось, і ми даємо дітям змогу, можливість, як то кажуть, вижити, <laughs> ось, зробити там собі м, багаття розпалити, наприклад, без сірника, е, або знайти той чи інший скарб. Ну, тобто це вже таке у формі квесту, ми це теж проводимо, дітям дуже-дуже цікаво. Ось. Ну і саме головне, звичайно, те, що м, діти в цей момент дуже багато навчаються, їм воно знадобиться в житті і на цілий рік. Також у нас історичні є м, такі вікторини цікаві. Ось. Ну і культурна програма, яка буде ввечері, це вже такий буде сюрприз для дітей, тому в ефірі не буду оголошувати, але вона буде. Е, Також е, ввечері будемо вивчати пісні наші <laughs> рідні, українські, народні, наші військові пісні. І хочу ще сказати,
Ну тут майстер-клас від Ніни Бегас, етноспівачки, фольклористки.
ну, можливо, так. е, Да, але тут, знаєш, от мені дуже приємно, коли діти підхоплюють ті пісні, які ми знаємо е, з народних часів і з теперішніх, тому що зараз в теперішньому часі навіть є дуже багато. У нас така гра є «Ой, у лузі червона калина». Ми в- витягуємо картку, і е, я, наприклад, починаю говорити дві фрази, дитина має продовжити. І коли ми говоримо на одній хвилі, це дуже приємно, тому що наші діти навіть іноді більше вже знають оцих сучасних українських пісень, які знаємо ми. І це дуже приємно. Тому тут автентика, вона переплетена із нашими такими сучасними піснями українськими, і це дуже е, також добре. Е, Звісно, хочеться, <laughs> окрім того, що ми волонтеримо і своїми силами це все робимо, е, також, як то кажуть, ми велика дружня родина, і цей рік е, хочемо підтримати нашого побратима Петра Жовтовського, ось, е, який нас захищає зараз. Тому певна виручка буде, е, та, яку ми з- ну, на таборі зможемо зібрати, буде йому на машину.
Ну, бачите, це знову ж таки розуміння дітьми того, що вони причетні до перемоги України, до того, що Україна бореться за свою перемогу, відстоює свої землі, і вони теж можуть щось зробити для цього, наприклад, задонативши на автомобіль, можливо, зі своїх кишенькових, до речі, можливо, з того, що вони готові будуть зробити для цього.
Так. Так.
Ну, крім того, що вони проходять вишкіл і вчаться виживати в польових умовах, тому що, на превеликий жаль, в час, який ми живемо, це, напевно, дуже і дуже необхідна навичка.
Звичайно, це найболючіше, що є на сьогоднішній день. Звісно, хай всі навички для них знадобляться лише в позитиві, лише в оздоровленні, лише в гарних спогадах, хай не знадобиться ні ті турнікети, те все нашим дітям, але воно потрібне. Тому ми маємо якось їх навчати, підтримувати, розвивати, продовжувати навіть в умовах війни.
І наостанок, оскільки ми вже так цю тему зачепили про значення табору Хоминська Січ, але хочеться його так розширити, про значення не тільки для дітей, бо ми більше говорили про те, що він означає для дітей, так, чого вони можуть навчитися, чого ви їх можете навчити, волонтери, наставники, але і для, власне, для тебе, як для організатора, для тих волонтерів і для тих наставників, які беруть участь у таборі на волонтерських засадах, наскільки я розумію. І взагалі про значення Хоминської січі для Вінниччини і для України в цілому.
Про це можуть самі люди сказати, <laughs> тому що, як показує мені досвід і практика, щороку, коли я розпочинаю, десь там напишу в Facebook про те, що відбувається реєстрація, дуже багато людей бажає. Отож, ми робимо гарну справу, отож, ми робимо приємне для наших дітей і показуємо їм те, що вони ще, наприклад, не знали. От багато людей долучаються новеньких, і мені завжди з новенькими трішки важко <laughs> пояснювати, розповідати то саме, що буде, як буде, коли буде. Ось. А ті вже, хто був, то вони приїжджають з задоволенням і ще беруть з собою друзів. І мені здається, що це є найбільша винагорода. І це дає силу, тому що зараз от тої сили набратися і зробити, ну, мені здається, не кожен погодиться. Ось, а мені це дає силу. І тому я це роблю заради наших дітей. Ось, і заради того, що е, ми тут живемо в Україні, ми тут господарі. Діти наші повинні бути впевнені, сильні, е, самодостатні. Вони повинні вміти постояти за себе, вони повинні черпати ті знання найбільше, які дадуть їм потім е, силу у майбутньому. Тому що саме зараз наші захисники віддають життя за наше майбутнє. Тому це є основа виховання нашого молодого покоління.
Згодна, згодна з кожним словом.
Хочеться лише, аби оця остання фраза «саме зараз наші захисники віддають своє життя», щоб вона відійшла в минуле. І щоб якнайбільше наших хлопців повернулося додому живими, здоровими і просто брали участь в отаких таборах волонтерами і вчили дітей виживанню, але для мирної України.
Тільки так, згодна.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про національно-патріотичний літній табір для дітей та молоді «Хоминська січ», який цьогоріч пройде з двадцять п'ятого липня. Гостею студії була директорка дитячо-юнацького патріотичного табору «Хоминська січ» Ніна Бегас. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.